Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, і є цікава інформація. Депутатка від «Слуги народу» подала заяву на складання мандату. Прізвище її Кормишкіна. Це питання має розглянути регламентний комітет, а потім і Верховна Рада, для того, щоб вона позбулася мандату по заяві. Але що цікаво, раніше їй була оголошена підозра в незаконному збагаченні на 20 мільйонів, НАБУ оголосило, а її чоловіку, який подарував ці 20 мільйонів, ну тобто він багатий бізнесмен, ну то можливо, він має ці кошти, легалізація коштів незаконним шляхом, ну тобто відмивання. І що цікаво, знаєте, от після тих заяв Трампа, після атак на Україну, після нібито мирних перемовин США Росії, ми бачимо, що чиновники починають по чуть-чуть тікати. Я не думаю, що тут питання в якихось підозрах, тому що депутату набагато легше захищатися від правоохоронних органів, ніж простому громадянину, ну, коли ти вже позбувся депутатського мандата. І людина свідомо це робить. Тобто я думаю, що керованість депутатів і взагалі органів влади, вона погіршується, тому що всі починають переживати за себе і за свою п'яту точку. А напишіть, що думаєте ви.